Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Перепрошую, що знову кудись щезла. Мене <laughs> днями трішки затопило. Хто хвилювався, що я перебуваю в столиці, чи, можливо, за кордоном, чи гріюся у Львові. Ні, я на місці, в центрі апокаліпсису, тому потрібно було регулювати деякі справи. І сьогодні повертаємося в YouTube спільноту, будемо говорити не про холостяка, не про національний відбір, а пірнемо на глибину, і дуже важливо, не на дно, а на глибину плейлистів, де плавають маленькі такі музичні акули, панк-рокери, талановиті генії електроніки, з якими ми зможемо відчути, як сьогодні може звучати і звучить український характер. Тож вриваємось у той азарт пошуку нових виконавців, яких ви, можливо, і не знали, а тепер будете знати і поповнити ними свій чарівний плейлист. Коротко і цікаво.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Сьогодні я не буду багато базікати про вікіпедійську складову того чи іншого музиканта, та й пропоную перевести весь фокус саме на формати і новинки, котрі можуть вас зацікавити, за якими цікаво буде стежити, аби урізноманітнити свої саундтреки життя. Так що музика сьогодні намагається нас усіх тримати в купці. І розпочнемо з інтелігентної спілки з Івано-Франківська під назвою laBLUR. Привернули вони мою увагу до себе після релізу, останнього крайнього релізу, як там правильно то все вимовляти, крапка, тире. І незважаючи на те, що сьогодні гурт ще перебуває у формуванні свого остаточного складу, у них вже відчувається якась своя відмінна музична експресія, підсилена записом живого інструменталу. І це відчутно у записі. Ну, шматочок, авторські права.
Губи твої вкриті сіллю, ти ніченей. Дихаєш, я надихаюсь, з очей потоком тече. Цілуєш жадібно, кохаєш жалібно.
Хто стежить за моїми музичними випусками, то я думаю, ви помітили, що якраз ми з вами поціновувачі живої формації, живого запису інструменталу, не взятих семплів. І якщо ви послухаєте повноцінну версію композиції «Крапка тире», то зможете відчути цю безмежну насолоду від того, як гітари, бас, барабани і особливо саксофон, обожнюю, записані не як фон, а як повноцінні герої треку. Тому, якщо вам до вподоби інді-стилістика, інді-рок, інді-поп, альтернативний поп із театральною подачею, шукайте внизу посилання на музику творчої спілки laBLUR. Переходимо до не менш талановитої, а то й безмежно просто геніальної мисткині електронного попу bluenhorny.
<laughs> Так, я це вимовила, хоча я до стобіса ідеальна personality для English інтеграцій. Маю надію, я не помилилася із назвою цієї співачки, яка працює в сучасному E D M напрямку музичного звучання. Сьогодні це трендово, сьогодні це хайпово. Ні, хайп я не люблю це слово, але двадцять шостого січня у неї вийшов надзвичайний і пі-альбом, вражаюче візерунку поєднання звуків, які потрібно слухати від початку і до кінця, і ніяк інакше, і навіть без перерви на попісяти.
Почекайте.
Чому слухати так, а ніяк інакше? Наче, якщо ви порушите ці правила, зможете отримати різочкою по дупці. Ну, по-перше, як ви знаєте, альбоми взагалі окрема історія творчості будь-якого музиканта чи гурту, та як вони володіють надзвичайною здатністю поглинати слухачів у свій музичний всесвіт. І для його написання потрібно до стобіса більше часу, аніж для одного синглу чи того хіта, який очолить топ сто в Україні чи у світі. Тому така справа з і пі від bluenhorny, так з кожною композицією все більше розкривається її хист до поєднання звуків. Більше того, якщо до цього ви взагалі не були знайомі з її творчістю, це допомагає зрозуміти її бачення. Тому я пропоную влаштувати цю подорож цілим альбомом, адже це настільки якось виявилося захопливо, що в деяких моментах котилися сльози від того руйнування обмежень, від того звучання, яке відчувається живим, глобальним і створеним для майбутнього. Також би хотіла зауважити, що не потрібно лякатися того, що все написано англійською і ім'я авторки bluenhorny, так третій трек звучить українською. Тому шукайте посилання на альбом нижче в описі під цим відео і готуйтеся до якоїсь вражаючої, атмосферної, таємничої подорожі з експериментальним звучанням. Кому буде не до вподоби, не проблема, у нас є ще музиканти. Третій на черзі у нас творчий тандем DENOMA і Feviane. <laughs> Оце понавигадують просто. Можна зламати свого язика. Не те, щоб я, нателла кірс, все легко вимовляється і легко запам'ятовується. Але ці хлопці пропонують музику у стилі неосолу, джазу, ер енд бі, словом, орієнтованість на мелодійну і чуттєву музику. Зараз, аби все зрозуміти, шматочок і перейдемо далі.
Все, що хотів від тебе я, для мене здавалося цілком нереально.
Я відчуваю світ болю кожен раз, я забуваю розмови, купу фраз.
Як ви щойно самі змогли переконатися, хлопці справді володіють плавним, таким завивистим, звабливим вокалом, який зачіпає, але все ж таки своє музичне знайомство із їх творчістю я би пропонувала розпочати з випущеного і пі дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так як він вирізняється якимось електропоглядом на хіп-хоп, він винахідливий, він з блискучою якоюсь деталізованою музичною атмосферою. Угу.
Така що не можеш зупинитися, відчувши їхні групи.
Тому, кому до вподоби такий чоловічий плавний характер у вокалі, хто полюбляє поєднувати і танець, і рефлексію, рухатися як тілом, так і думками одночасно, я думаю, вам зайде їх музика, тому шукайте посилання внизу в описі під цим відео. Інформація прозвучала не на правах реклами, якщо що. Підтримуємо розвиток української музики. Це ж прекрасно. Далі у нас пані АЗІЗА, вона ж професорка лабораторії досконалого тексту і альтернативного поп-рок напрямку, у якої музична бібліотека насиченіша за попередників, але тут нашу увагу привертає геть інша, а саме її майстерність роботи із текстом. Я би не хотіла, знаєте, бавитися у порівняння, але наскільки потужною є творчість Миколи Мозгового, який володів тим рідкісним хистом поєднувати поезію із музикою, які ставали одним цілим, нероздільним цілим, чого вартують ті рядки. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе трясця не можу розлюбити. Ну там без трясця, але ви зрозуміли, ну це ж геніально, просто глиба української музичної естради. Тому
Біда, що я тебе не можу розлюбити.
Тому, як Мозговому вдавалося майстерно створювати і будувати ті храми з поезії, музики у часи пластмасового звуку, так і Азізі сьогодні, вона ж Єлизавета, вдається сьогодні створювати не менш красиві сучасні полотна про кохання, так як архітектура її слова заслуговує на те, аби закарбуватися у вашій пам'яті, а не просто бути прослуханим фоном. Це не для фону, ніяк не для фону.
Моє тіло до тебе кричить, і кожну ніч літає. Відчуваю страх і біль біжить, тільки коли світає. Щоб на мить відчути тільки подих, тільки твій подих. Щоб відчути тільки твій подих, тільки твій подих.
Важливе зауваження. Ми не лише повелись на красиві тексти, адже співачка працює у напрямку альтернативного року, тому у її музиці ви відчуєте той потрібний емоційний масштаб, який, звісно, підсилюється професійним форматним звуковим ландшафтом. Не без цього. Але більше мені до вподоби, як це аранжування не тисне своєю масивністю, знаєте, щоб ми захлинулися від витребеньок сучасних семплів. Ні. Натомість нас намагається огорнути ідеальним кроєм, де кожен звук перебуває на своєму місці. Тому, відповідно, саме така конструкція і тримає мене міцно вже місяць та й не відпускає. Так АЗІЗА має той ексцентричний унікальний характер, який запам'ятовується. Та глибина драми, яка пронизує в музиці, яка може бути красивою, складною, щирою одночасно. Тому це до стобіса добре, аби ви пройшли повз. Шукаємо посилання внизу, слухаємо і ділимося своїми враженнями. Обов'язково. Угу.
Чому в мене горять вуха? О, немає світла, можна посмажити яєчню. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Це і не дивно, поплакати сьогодні добре, але на початку. Цей випуск не про національний відбір, але у нас тут ще одна представниця української альтернативної сцени GEREGA, яка декілька днів тому випустила і пі п'ятсот шістнадцять. Я не тямлю, до чого символізм цих цифр. Нас більше зацікавив фінальний трек про надію. Але і взагалі вся стилістика цього альбому, який також обов'язково потрібно прослухати від початку до кінця, та як у ньому розкривається різноманітність відчуття, музичного відчуття цієї співачки від спокійного такого саунд-дизайну і грайливої чарівності її вокалу до похмурості. Угу.
Коли я відпущу все, що під шкірою давно текло, ти більше не задаєш моє тепло.
Якщо взяти і обрати трек, який найбільше залишає по собі захопливе враження, то один із таких буде «Тепло», та як він свідчення тієї неймовірної художньої глибини співачки, того, як мелодія змогла занурити у свій всесвіт невідворотного скрипкового ландшафту, такої похмурої, але водночас спокійної мелодійності. Це зачаровує. Як і вартує уваги фінальний трек про надію, який доповнюється ще більшими шарами клавішних, струнних маневрів, можливо, там звучить віолончель, але загалом впродовж цієї композиції відбувається те нашарування і розвиток, про який ми згадували під час огляду пісень для національного відбору. Можливо, ця пісня також подавалась, але не втрапила, не втрапила у ці рамки продюсерки цьогорічного національного відбору.
Nobody cries, no, no.
Тому, якщо говорити про творчість цієї співачки, однозначно цікаво продовжувати стежити, як розкриватиме вона свій музичний потенціал, але вже сьогодні вона привертає до себе увагу своєю зворушливістю, своєю сентиментальністю, вразливістю, своєю мелодійністю, своєю світлою і темною стороною. Угу. Посилання що? Внизу. Угу. Ну, а зараз моє улюблене, я вас буду знайомити з музикантами, які випустили всього лише одну пісню. Це «Metro Odesa», альтернативний рок-проєкт із випущеним одним синглом шістдесят один ще у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, привітики!
Але сьогодні, але сьогодні вони пишуть свій дебютний альбом, тому вартує підписатися, аби ніц не прогавити. В інстаграмі всього лише два дописи, один з яких «Йо, тепер ми гурт», а другий щодо релізу шістдесят один. Але якщо ви шукаєте щось індивідуальне, унікальне у музиці і є завзятим прихильником панк-року, поп-панку, скейт-панку та гаражного рок-звучання, вони вам точно полюбляться. Ось просто відповідаю за свої слова. Угу.
Закипає чайник на підвіконні, стихне розмова, якщо й далі буде так, і в дім, в якому живемо, ми влучить металевий птах.
На цьому у мене все, рештки, але не зовсім. В описі також залишу посилання на ті релізи, про які писала у своєму телеграм-каналі. Один із таких музичний проєкт від актора Богдана Буйлука. Я думаю, зайде тим, хто полюбляє чоловічу лірику, також хіп-хоп від zbaraski чи трек від Паліндрома, там просто потрібно слухати і вслуховуватися. Також альтернатива від KODAR, від Vivid Rose, від Rap Yo Problema. Тому шукайте внизу усі посилання, підтримуйте українську музику, слухайте на стримінгах. І обов'язково діліться також у коментарях своїми знахідками. Давайте спілкуватися, давайте взаємодіяти. І дякую, що додивилися цей випуск до кінця. І що? Ми з вами зустрінемося після фіналу... Ні, перепрошую. Після унікального фіналу національного відбору двадцять шостого року. Будемо по деталях розбирати усю унікальну, увесь унікальний підхід до цьогорічного відбору, до цьогорічного мистецького унікального відбору. Так, я не прогавила якусь унікальність. Ну, унікально вам дякую. Дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Унікально, що тримаємось, знаю слово, яке дратує, але ми міцні та незламні. Люблю, обожнюю.